Доброго дня вам! Мене звати Ілля Мохно, я головний агроном СТОВ «Батьківщина». Зараз ми знаходимося на полі ріпаку. Сьогодні у нас дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нашому господарстві рі-, ріпак займає від п'ятнадцяти до вісімнадцяти відсотків структури площ. Е, озимий ріпак перспективний тим, що на нього завжди стабільна ціна, е, він гарний попередник як для озимої пшениці, тому, в принципі, для нашого господарства він є і ефективний, і гарним як попередник. У господарстві ми сто відсотків вирощуємо гібриди байер, е, тому що вони, е, високі, його високий потенціал, е, вони мають хорошу зимостійкість і вони дають гарні врожаї. Ми вирощуємо в господарстві вже четвертий рік озимого ріпаку. Перший рік у нас, е, о-, урожайність озимого ріпаку становила сорок дев'ять центнерів, другий рік сорок шість центнерів. І в цьому році, хоч і, е, двадцять четвертий рік осінь була несприятлива для сходів, ми отримали сорок чотири центнера на гектар. Тому, в принципі, це гібриди стабільні. В більшості випадків у нас, е, сімдесят відсотків відноситься Excited. Він дає найвищі врожаї. В цьому році на окремих полях ми отримали п'ятдесят і ви-, плюс центнерів на гектар. Також ми вирощуємо ще Immortal, це десь тридцять відсотків від загальних посівів. І також ще п'ять-десять відсотків в залежності від, е, року і Move вирощуємо. Е, на цьому полі у нас, е, посіяно де-, демопосів, тут а, більше тридцяти гібридів закладено. Ми кожного року, е, висіваємо цю лінійку, щоб переконатися, які гібриди кращі, які мають вищий потенціал, яку зимостійкість. Тобто ми, е, чисто під це підбираємо ті гібриди, які нам, е, підходять. Ну, за останні роки, е, перше місце у нас завжди займав Excited. Е, якщо ми говоримо за норми висіву, норми висіву у нас від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот п'ятдесяти, е, ш-, тисяч на гектар. Це в залежності від строків посіву. Цей посів, де ми зараз знаходимося, відбувався другого вересня. Тут ми сіяли п'ятсот тисяч на гектар. І як ми можемо побачити, що це вже якби і пізній посів, але на даний момент, е, рослини розвинені, е, мають десять листків, точка росту у нас, е, знаходиться не витягнутою, тобто цей ріпак готовий для перезимівлі. Якщо ми говоримо за, е, ріст регуляцію озимих ріпаків, то ми ріст регуляцію завжди проводимо у два листка. Е, багато хто говорить, це ще мало листкової поверхні, неефективно. Ну, у нас вже четвертий рік, е, ця схема працює. Ми даємо нуль вісім літра на гектар, е, при, е, двох, ну, тире максимум три листка. І, в принципі, ми працюємо одноразово ріст регуляції, і нам цього достатньо, тому що ми ось як з вами, е, бачимо, що, е, точка росту у нас знаходиться у, у при, при, присаджена, і ріпак не витягнутий, тому, в принципі, ця схема працює і це вже відкатана технологія в нас. Також ми використовуємо ще ачібу, грамініцид проти падалиці пшениці, і ми спокійно змішуємо її з фолікуром при нормі цій нуль вісім. І доволі, доволі непогано працює воно, нема ніякого пригнічення ні на ріпаку, а дій, навпаки, ще дія рострегуляції підсилюється. І в цьому, в цьому плані нам дозволяє працювати один раз рострегуляцією. Ну і плюс ми забираємо падалицю пшениці і маємо, не маємо конкуренції проти злакової групи. Е, також ми по ріпаку використовуємо зазвичай один раз осінню захист проти шкідників, це Ваєго. В принципі, він дуже хорошо працює і він має тривалий період захисту. Тобто це інколи там може проскочити, що треба буде другий раз. Е, якщо взяти з чотирьох років, е, четвертий рік ми працюємо вже з ріпаками, то нам достатньо було працювати одноразово захист проти шкідників. Е, тому, якщо ми говоримо за осінній захист, у нас, в принципі, технологія відкатана, це фолікур, Ачіба і Ваєго. Нам забезпечує отримати такі посіви, які ми зараз бачимо на, на даний момент. Якщо ми говоримо за весну, перше внесення ми завжди працюємо децис сотий проти прихованого хоботника. Ну, це в залежності терміни внесення вони різні, тому що погодні умови у нас е, коливаються. В общем, коли ми ставимо пастки, тільки бачимо перші екземпляри шкідника, зразу заїжджаємо децис сотий і ми працюємо, і в принципі нам забезпечує цей захист до наступної обробки. Якщо ми говоримо за друге внесення по зеленому бутону, ми працюємо Fox плюс Connect. Ми максимально оттягуємо до цвітіння, але щоб не було цвітіння, для того, щоб максимально забрати шкідників і захистити рослину від хвороб. Потім у нас є ще третє, третій захист, це закінчення, по закінченню цвітіння пропульс плюс біская. Тобто ми вже забезпечуємо рослину вже повноцінно по захисту від хвороб, а також забираємо ті, ті шкідники, які залишились. Ну, зазвичай їх мало залишається, але ми завжди працюємо, як кажуть, профілактично краще працювати, чим вже бити по тій проблемі, яка вона вже існує. Але чому ми працюємо, тягуємо по, по цвітінню, то і пізніше, тому що ми всі розуміємо, що є пасічники, є бджільництво, яке нам потрібно, щоб воно зберігалося. Тому ми максимально оттягуємо, до, до цвітіння оттягуємо обробку і кінець цвітіння. Але все одно ми перестраховуємося і даємо біскаю. Вона не має дії на бджіл і вона, яка дозволяється працювати у таких умовах.
Отже, ми розглянули систему захисту, проговорили з вами, але є ще такі пункти, як десикація озимого ріпаку. Бувають роки, що ми використовуємо Roundup Max для того, щоб рівномірність достигання було і якісне збирання врожаю. Це нам дозволяє, причому дуже швидко збирати ріпак, бо ріпак – це така культура, що ну, не можна її допускати для перестою. Кожного року ми з компанією байєр завжди в себе вирощуємо всю лінійку гібридів для того, щоб ми розуміли для наших умов, для нашої зони, який кращий гібрид, який має кращу олійність, яку має кращу зимостійкість, яку має потенціал врожайності. Тому кожен рік ми тестуємо, тестуємо і, як кажуть, той, хто тестує, той, хто щось пробує, в того і вийде. Бо, як кажуть, на одному місці ми стояти не можемо, тому що світ рухається, і ми повинні за ним рухатись. І бажано в ногу. Тому ми, як кажуть, експериментуємо, вдосконалюємось, прогресуємо і вибираємо ті гібриди, які мають найбільш високий потенціал врожайності. Тож, шановні глядачі, радий був поділитися нашим досвідом. Хочу вам побажати мирного неба і гарних врожаїв.